Усім привітики! Сьогодні поговоримо про матриці, один з найважливіших інструментів в математиці та програмуванні. Матриці використовуються практично всюди: у комп'ютерній графіці, у фізиці та інженерії, у економіці, в штучному інтелекті. Тож сьогодні ми розглянемо, які бувають матриці, як їх класифікують і як обчислити їхній визначник. Тож давайте поїхали. Перш за все, що нам потрібно знати, це що таке матриця. Матриця – це прямокутна таблиця з m рядків і n стовпців. Кожен елемент має два індекси. Перший індекс вказує на номер рядка, другий індекс – на номер стовпця. Тобто ми бачимо елемент А11. Це означає, що цей елемент розташований в першому рядку, в першому стовпці. Наприклад, елемент А21. Це означає, що елемент знаходиться в другому рядку, в першому стовпці. Тож давайте перейдемо, які є різновиди матриць. І перший, який вид є, це матриця рядок. Це коли наша матриця складається лише з одного рядку і багатьох або декількох стовпців. І оскільки в нас є матриця рядок, то відповідно є в нас матриця стовпець. Відповідно, це матриця, у якої лише один стовпець і багато рядків. Також у нас є матриця нульова, це у якої всі елементи дорівнюють нулю. І вона позначається великою літерою О. Тобто кількість рядків і стовпців в цій матриці довільна. Також у нас є квадратна матриця. Квадратна матриця – це коли кількість рядків дорівнює кількості стовпців. Ось ми бачимо, у нас перед нами квадратна матриця 3 на 3. Також у квадратній матриці є порядок. І цей порядок визначається від кількості стовпців і кількості рядків. Тобто в мене матриця зараз 3 на 3, тобто матриця третього порядку. Також у квадратної матриці є головна діагональ. Головна діагональ розташована з верхнього лівого краю в правий нижній. І оскільки є головна діагональ, також є й побічна діагональ. Тобто вони утворюють такий як хрестик. Запам'ятайте і не плутайте головна діагональ і побічна. Далі є ще діагональна матриця. Діагональна матриця – це у якої всі елементи, що не належать головній діагоналі, дорівнюють 0. Ось ми бачимо діагональну матрицю четвертого порядку, і ми бачимо, що всі елементи, крім головної діагоналі, дорівнюють нулю. Також є ще одинична матриця. Одинична матриця – це коли всі елементи головної діагоналі дорівнюють одиниці, а всі інші елементи дорівнюють нулю. І позначається ця матриця великою англійською буквою І. Ось ми бачимо. Тобто це одинична матриця третього порядку.
Тепер перейдемо до поняття визначника. Визначник, або його ще називають детермінант, це числова характеристика квадратної матриці, яка відображає певні властивості цієї матриці. Позначається вона як модуль А або det А. Але зверніть увагу, а матриця позначається великими латинськими літерами. То тут може бути не А, а може бути B або C, тобто літери бувають різні. Тобто, ось, наприклад, у нас матриця є А другого порядку, і нам потрібно порахувати визначник. Тож ми беремо в модуль або в паралельні прямі, і ось так будемо рахувати визначник. А перед цим, будь ласка, запам'ятайте, матриці – це таблиці чисел, а визначники – це числа. Будь ласка, не плутайте. І як же ж рахувати визначник? І давайте почнемо з самого простішого – визначник другого порядку. Тобто це коли наша матриця має два рядки, два стовпці. Тут все дуже просто. Ми від головної діагоналі віднімаємо побічну діагональ. Давайте на прикладі. Розв'яжемо приклад. Ось ми маємо матрицю другого порядку. Щоб порахувати визначник, я тут ставлю паралельні прямі, в модуль беру, тобто заміняю круглі дужки на прямі. І дорівнює. Що я роблю? Головна діагональ – це в мене 2, 3, тобто я беру 2, множу на 3 і віднімаю побічну діагональ. Побічна діагональ – це в мене 4 і 1, тобто вийде 4 помножити на 1. І що в мене це вийде? 2 помножити на 3 – це буде 6, 4 помножити на 1 – це буде 1, 6 відняти 4 – це буде 2. Тобто визначник такої матриці дорівнює 2. Я думаю, з цим зрозуміло. Тож давайте перейдемо далі. Як порахувати визначник третього порядку? Тут трішки складніше. Зверніть увагу, тут у нас є ось така велика формула. Але давайте я її розбила на дві. У нас там, де плюс, є мінус. Тобто у нас є три доданки з плюсом і є три доданки з мінусом. Давайте розберемо там, де з плюсом. Дивіться, проводимо головну діагональ. Це ось А1, 1, А2, 2, А3, 3. Ось наші елементи, ми перемножуємо їх. Далі, дивіться, проводимо дві паралельні прямі до нашої головної діагоналі. І далі утворюємо трикутник. Тобто, дивіться, я взяла А21, А32 і з'єднала її з А13. Тобто ми з'єднуємо трикутник, утворюємо з дальнім елементом. Не те, що ближче знаходиться, не з оцим А31, а те, що далі знаходиться від нашої прямої. І нашу зелену пряму я з'єдную з елементом 3, 1. Тобто у нас утворюються таких два трикутники.
І оці по головній діагоналі у нас будуть з плюсом, зі знаком плюс. А ті, які зі знаком мінус, це в нас будуть по побічній діагоналі. Тобто так само проводимо побічну діагональ, проводимо в голові собі дві уявних паралельні лінії до побічної діагоналі, тобто я ось провела зелененьку і синеньку, і далі утворюємо трикутник, ну, щоб третій елемент додати. Виходить зелененький трикутник з дальнім елементом, в куток іде він, і так само з синеньким елементом, ну, синеньким трикутником. І ось такі в нас трикутники вийшли. Будь ласка, це запам'ятайте, можливо, з самого початку це не сильно зрозуміло, але ви потренуйтесь, уявіть собі головну діагональ, паралельні прямі і з'єднуйте такі трикутнички. Так буде дуже простіше вам зрозуміти. Тож давайте зараз потренуємося, як це розв'язувати. Давайте. У нас є матриця третього порядку. Перше, що ми робимо, це головна діагональ зі знаком плюс. Головна діагональ, я ось провожу 2, 7, 4. Це виходить 2 помножити на 7 і помножити на 4. Ставлю плюс, бо має бути три елементи. Провожу дві паралельних прямі, так? І тепер з'єдную ці паралельні прямі і утворюючи трикутник. Перший трикутник утворився, це виходить 3 помножити на 6 помножити на 5. Ой, на 4, вибачаюсь, на 4. І другий трикутник – це 5, 1, і з'єднуємо їх цим елементом. І це буде плюс 5 помножити на 1 і помножити на 1. З головною діагоналлю ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до побічної діагоналі. Ставимо зразу знак мінус, мінус, бо ми віднімаємо від головної побічну діагональ. Побічна діагональ – це в мене 1 помножити на 7 і помножити на 4. Ставлю знак мінус, знову провожу дві паралельних прямих до побічної діагоналі і утворюю трикутник. Тобто в мене виходить 2, 6, 1 трикутник, 2 помножити на 6 помножити на 1. Ставлю знак мінус і тепер другий трикутник, це в мене 3, 5, 4. 3 помножити на 5 і помножити на 4. Дорівнює. А тепер давайте рахувати. А 2 помножити на 4 і помножити на 7 – це буде 56, так? Ставимо знак плюс. 3 помножити на 4 помножити на 6 – це буде 72. Плюс 5 помножити на 1 на 1 – це буде 5. Ставимо знак мінус. 7 на 4 – це буде 28. Відняти 12. І відняти у нас буде 15 там, помножити на 4 – це відняти 60.
Дорівнює 56 плюс 72 плюс 5, це у нас виходить 133. Ставимо знак мінус, 28 мінус 12 мінус 60. Це у нас скільки виходить? Мінус 100 буде, так? Тобто в нас виходить 133 мінус 100, це буде 33. Тобто, як ми бачимо, що визначник третього матриці третього порядку дорівнює 33. Я думаю, ви зрозумієте. Так, тож давайте рухатися далі. Ми маємо ще, що таке мінор. Я буду говорити простими словами, не сильно математично. Якщо просто говорити, це простий визначник меншої матриці, яку ми отримуємо, коли з матриці викреслюємо один рядок і один стовпець. Тобто ось ми маємо у нас матриця, так? Матриця третього порядку. Наприклад, знайдемо мінор, ну, хай буде елемента 2, 2. Як будемо шукати? Елемент 2, 2 знаходиться в другому рядку, в другому стовпці. Це у нас що? Це у нас п'ятірочка. Що я роблю? Я беру і викреслюю той рядок і той стовпець, в якому вона знаходиться. І записую просто те, що в мене залишилось. Які циферки в мене залишились? У мене залишилось 1, 3, 7, 9. Все. А ми вже знаємо, як рахувати визначник другого порядку. Все дуже просто. Від головної діагоналі віднімаємо побічну. 1 помножити на 9 – це буде 9. Відняти 7 помножити на 3 – це буде 21. 9 відняти 21 – це буде у нас скільки? Мінус 12. Давайте ще якийсь приклад. Давайте знайдемо мінор елемента, ну хай буде, давайте 8 візьмемо. Тобто це буде який мінор? У нас 8 знаходиться в третьому рядку і в другому стовпці 3, 2. Дорівнює. Я просто беру і викреслюю стовпець і рядок, в якому вона знаходиться. Що в нас лишається? У нас лишається 1, 3, 4, 6. І давайте рахувати. Від головну діагональ віднімаємо побічну діагональ. 1 помножити на 6 – це буде 6, а 6 відняти 4 помножити на 3 – це буде 12. 6 відняти 12 – це дорівнює мінус 6.
Ось так. Тобто мінор елемента 3, 2 дорівнює мінус 6. Я думаю, з цим зрозуміло. Тому давайте рухатися далі. А далі ми знайдемо, що таке алгебраїчне доповнення. Тобто алгебраїчне доповнення – це мінор елемента, взятий зі знаком мінус 1 в степені стовпець плюс рядок. Ось ми бачимо таку формулу, і давайте по формулі, наприклад, знайдемо алгебраїчне доповнення. Ось ми маємо у нас визначник, і давайте, наприклад, знайдемо алгебраїчне доповнення до елемента 2. Тобто я записую. Тобто, дивіться, алгебраїчне доповнення позначається великою літерою А, а мінор позначається великою літерою М. Не плутайте. А і 1, 1, так? Перший рядок, перший стовпець. Дорівнює. Що я роблю? Просто по формулі. Пишу мінус 1. Тепер дивимося степень. Рядок плюс стовпець. У мене 1 плюс 1. 1 плюс 1. І мінор елемента 1, 1. Як рахувати мінор, ми вже знаємо. Ставимо пряму і викреслюємо. І стовпець, і рядок. Що в нас лишається? В нас лишається 4, 2, 1, 4. І тож давайте тепер рахувати алгебраїчне доповнення. Дорівнює. Мінус 1 у нас виходить в степені 2, тобто в нас буде 1 просто одиничка. Множимо і відкриваємо дужку. Тепер ми від головної діагоналі віднімаємо побічну діагональ. 4 помножити на 4 – це буде в нас 16. 16 відняти 2 – це у нас буде скільки? У нас буде 14. Тобто мінор елемент, ой, вибачаюсь, алгебраїчне доповнення елемента 1, 1 дорівнює 14. Я думаю, з цим зрозуміло. Просто алгебраїчне доповнення – це просто ще мінор помножено на мінус 1 в степені стовбець плюс рядок. Тобто там буде дивитися на знак, чи буде плюс, чи мінус. Давайте рухатися далі. Для чогось нам все це потрібно було. А це нам потрібно було, щоб ми визначили, як рахувати визначник n-ного порядку. Тому що є визначник другого порядку, є визначник третього порядку, є визначник четвертого і так далі. Другого і третього ми знаємо їхню формулу, так? А більші визначники нам важко порахувати, тому є в нас така формула. Тобто визначник n-ного порядку нам потрібно розкласти визначник за елементами і того рядка або і того стовпця. Тобто це сума добутків усіх елементів будь-якого стовпця або рядка на відповідні їм алгебраїчні доповнення. Тож давайте ми розв'яжемо Ось таку визначник. Ми бачимо, це визначник четвертого порядку, тому що 4 рядка, 4 стовпці. Дивіться, що я вам тут раджу зробити. Вибирайте рядок і стовпець, в якому немає нулів. Так вам буде легше. Там далі побачите, який буде там лайфхак і як воно скоротиться. І дивіться, в нас є один рядок, ось стовпець ось такий, і рядок ось такий. Але я хочу вибрати за стовпцем, тут без різниці. Я хочу за оцим розкласти за оцим стовпцем. Тож я беру, пишу дорівнює. Як ми робимо? Елемент, перший елемент 1. Пишу 1, помножити. А тепер алгебраїчне доповнення до цього елементу. Відкриваю дужку, пишу мінус 1. Тепер дивимося, яка буде степень. Елемент 1 знаходиться, який має рядок? Перший рядок, перший стовпець. Тобто 1, 1. А тепер мінор. Як я роблю? Я викреслюю і стовпець, і рядок. Що в мене лишається? У мене лишається 0, 2, 0, 1, 4, 5, 0, 0, 0. Записали. Одиничка в нас уже є, так? Ми записали. Тепер давайте двійку. Ми ж по стовпцям будемо, ставимо знак плюс, пишу 2, помножити. Ось наша двійка. Тепер давайте алгебраїчне доповнення. Відкриваю дужку мінус 1 в степені. Двійка знаходиться в другому рядку плюс перший стовпець, так? Тепер мінор. Викреслюю стовпець і викреслюю рядок, в якому вона знаходиться. Що в мене там лишається? У мене там лишається 0, 2, 3, 1, 4, 5 і 3 нулі. 0, 0, 0. Далі ставлю знак плюс і переходимо до наступного елемента, це трієчка, так? Рухаємося по стовпцю. Трієчка. Ось у нас трієчка. Пишу плюс 3 помножити. Алгебраїчне доповнення. Мінус 1 в степені. Трієчка знаходиться в третьому рядку, першому стовпці, тобто 3 плюс 1. Плюс 1. Далі мінор. Викреслюю стовпець, викреслюю рядок, в якому він знаходиться. Тобто це буде 0, 2, 3, 0, 2, 0 і 3 нулі. 3 нулі. І останній елемент – це п'ятірочка. Пишу 5 помножити на мінус 1. І давайте дивитися в степені. П'ятірочка в мене знаходиться в четвертому рядку, в першому стовпці. Тому пишу 4 плюс 1.
І дивлюся, що в мене залишиться. Викреслюю стовпець, в якому воно знаходиться, викреслюю рядок. І в мене лишається 0, 2, 3, 0, 2, 0 і 1, 4, 5. Ось таке лишається мінор. І тепер нам треба всього це порахувати. Тобто ми бачимо, у нас визначники третього порядку. А ми знаємо, як розв'язувати визначники третього порядку. Тож давайте. Але дивіться, що в нас тут виходить. Ми бачимо, що у нас нулів багато, да? Треба перевіряти все. Давайте дивитися, що в мене тут виходить. Мінус 1 в степені 2. У нас мінус уходить, і тому у нас 1 помножити на 1, у нас лишається тут одиничка, так? Тепер давайте до визначника дивитися. Головна діагональ. 0, 4, 0. Якщо ми це все помножимо, вийде що? 0. Далі, трикутничок. 1, 0 і 0. Вийде 0. Далі наступний трикутничок 2, 5 і 0 бачимо. Все, головна діагональ у нас буде 0. Так? У нас тут по нулях, там де плюсом. Тепер дивимося на мінус, побічну діагональ. Що в нас тут? 4, 0, 4 це буде 0. Далі 2, 1, 0 це буде 0, коли ми все помножимо. І 0, 5, 0 це буде все 0. Тобто в мене виходить 0 відняти 0, це буде скільки? Буде 0. Так? Тобто, я зараз зітру, у мене буде тут 0. Тобто 1 помножити на 0 це буде 0. Записую 0. Так, далі ставлю плюс. Рухаємося далі. У мене мінус 1 в степені 2 плюс 3 це буде 3. Трійка – це непарна степінь, тому у нас буде мінус 1. 2 помножити на мінус 1 – це буде мінус 2. Тепер давай переходимо до визначника. Так само, спочатку усно дивимося. Головна діагональ 4, 0, 4 буде 0. Трикутник 1, 0, ой, 1, 0, 3. Це буде 0. І наступний трикутник 5, 0, 2. Також буде 0, коли я помножу. Головна діагональ у нас буде 0. Тож давайте перевіримо знак мінус, ставимо в голові і побічну діагональ. 4, 0, 3 буде 0, 2, 1, 0 це буде 0, 0, 0, 5 це буде 0. Тобто у нас виходить, що цей визначник також буде 0 відняти 0, це буде 0. Тому записуємо тут 0. У нас виходить мінус 2 помножити на 0, це буде 0. Так, ще один 0. Ставимо знак плюс. Далі до наступного переходимо. Тут мінус 1 в степені 4. Це парна степінь, тому у нас буде знак плюс, тому тут буде просто трієчка. Переходимо до визначника цього рахувати.
У нас виходить, що головна діагональ 2, 3, 0 – це буде 0, 0, 2, 0, трикутничок – це буде 0, і ще раз 3 нулі дасть мені 0. Тобто в мене по головній діагоналі буде 0. Далі, ой, а я побічну взяла. Переплутала. Тобто мінус в мене буде, після нуля буде 0. Тепер давайте головну перевіримо ще раз. 0, 2, 0 – це буде 0, 0, 0, 3 – це буде 0, 2, 0, 0 – це буде 0. Тобто і головна, і побічна діагональ дає мені 0. Тобто в мене виходить так само 0 відняти 0 – це буде 0. 3 помножити на 0 – це буде скільки? 0. Ставлю знак плюс далі. Рахуємо тут. Мінус 1 в п'ятій степені – це буде мінус 1. Мінус 1 на 5 – це буде мінус 5. Записала. Тепер давайте до визначника перейдемо. Подивимося, що тут головна діагональ. Тут виходить 0, 2, 5 – це буде 0, 0, 4, 3 – це буде 0, 2, 0, 1 – це буде 0. Головна діагональ також дає 0. Давайте тепер дивитися по побічній. Тепер дивимося, побічна в мене 1, 2, 3. Уже число буде 6. Тому мені треба тут записати. Тому я пишу тут мінус 5, так? Оцю переписую мінус п'ятірку, помножити. Тепер дивіться, головна діагональ мені дала 0. Я пишу 0, ставлю мінус. Ось, за формулою тепер далі йдемо. Побічна діагональ дає мені 6, ставлю мінус. Далі перший трикутничок мені дасть 0, бо там 0, 2, 5, відняти, і другий трикутничок мені також дасть 0. Тобто 6 мінус 0, мінус 0, мінус 0. Так, тепер давайте рахувати. Тут виходить 0, тобто в мене виходить мінус 5 помножити на мінус 6. А це скільки буде? А це буде 30. Тобто визначник четвертого порядку буде дорівнювати 30. Я надіюсь, це зрозуміло. Дивіться, тому я й казала вам, що краще беріть рядок і стовпець без нуля там, де не входить. Побачите, у нас зараз так вийшло, що всі наші мінори дорівнюють нулю, бо там все по діагоналі і всіх трикутничках дорівнюють нулю. І це доволі дуже зручно, якщо вам така якраз визначник такий потрапився, то раджу вам так робити. А то якби ми закреслювали там, де нулів багато, у нас би лишалися цифри, і нам би прийшлось порахувати. Тому краще перестрахуйтеся і робіть так. На цьому в мене все. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть у коментарях, яку наступну тему розглянути. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!